Доброго дня! З вами Анна Лангова, і ми продовжуємо нашу розмову про гроші і те, як ними розпоряджатися. Ви вже вмієте ставити цілі, знаєте про фінансову подушку безпеки, борги та кредити і вмієте планувати бюджет. Виявляється, що всі ці операції ви можете виконувати на смартфоні за лічені секунди. Програм для ведення фінансового бюджету безліч: Toshl, Home Budget, iSaving, CoinKeeper. Вони мають на меті спростити ведення фінансового бюджету, але можуть відрізнятися інтерфейсом, функціями та вартістю. Тож ви можете обрати собі програму за смаку. Мені до вподоби CoinKeeper, і саме на його прикладі розповім вам, як користуватися цими програмами. Коли ви скачали програму і зареєструвалися, то потрапляєте у головне меню, яке виглядає так. Ви рахуєте гроші, які у вас є зараз, та вказуєте, де саме вони зберігаються. Чи це готівка, чи це картковий рахунок. Наприклад, маємо наразі готівкою 1000 гривень. Вносимо та відразу бачимо суму на головному екрані. На банківському рахунку маємо 2000. У безкоштовній версії ви не можете вказувати походження грошей, звідки вони прийшли. Чи це зарплатня, стипендія або бізнес. Ця функція доступна у платній версії. Наразі ми маємо 3000 гривень. Тепер вказуємо заплановані статті витрат. Ви вже знаєте, на що ви витрачаєте свої гроші, тож вказуєте ті статті, які вам потрібні і за якими ви робитимете аналіз. Зазвичай це транспорт, продукти, розваги, одяг, фінансова подушка безпеки. 10-20 видів витрат. Не вводьте відразу забагато статей. Ви можете їх додавати або видаляти за вашим бажанням у будь-який момент. Головне, щоб вам було зручно. Наприклад, ви витратили 100 гривень готівки на розваги. Тож перетягніть іконку готівки у розваги та внесіть суму. Вуаля! Ви контролюєте свої витрати. По кожній статті витрат ви можете планувати бюджет на місяць. Наприклад, плануєте витратити на одяг 1000 гривень, а на розваги 600 гривень. Якщо ви внесете бюджет у настройках, програма повідомить, яку частку ви витратили, а яка ще є. На головному екрані іконка також змінить свій колір.
Тепер у верхньому рядку ви бачите, скільки грошей маєте зараз, скільки вже витратили, скільки плануєте витратити. Дуже зручно. А найважливіше те, що ми можемо бачити статистику, скільки і на що ми витратили. Це легкий, зручний та доступний спосіб планування бюджету. Головне – мати бажання. А наступного разу ми з вами поговоримо про те, як заробити ті гроші, які ми вже вміємо так вправно витрачати. А саме про вибір професії.